Певно, ви знаєте, що в англійській мові для того, щоб вказати, що щось комусь належить, зазвичай ми просто використовуємо апостроф S після імені цієї людини. Але що нам робити, якщо в нас дві людини? Наприклад, я хочу сказати, що це іграшки Софійки та Марійки. Чи мені потрібно поставити апостроф S після кожного імені, чи лише після одного з них? Якщо я використаю апостроф лише після другого імені, These are Maria and Sophia's toys, то я буду говорити про те, що ці іграшки належать Марійці і Софійці одночасно. Вони володіють цими іграшками разом. А якщо я використаю апостроф S після кожного імені, These are Maria's and Sophia's toys, тоді я буду говорити про те, що є окремо іграшки Марійки і є окремо іграшки Софійки. І кожна з них володіє своїми іграшками.